Троє дітей провалилися під кригу, один із хлопчиків потонув. Чому у Чернігові ростуть ціни на житло? Людям похилого віку з прикордонної Новгород-Сіверської громади безплатно відновлюють зір. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У селі Малий Листвен Ріпкинської громади десятого березня троє дітей віком близько восьми, дев'яти та дванадцяти років провалилися під лід. Дев'ятирічний хлопчик потонув. Крики дітей почула односелиця, яка йшла неподалік. Жінка зуміла витягти живого дванадцятирічного хлопця та тіло його молодшого брата, який захлинувся. Найменший хлопчик у цей момент перебував найближче до берега і практично не постраждав.
Коли я прибігла сюди, отут в ополонці було троє діток. Одна дитина на очах у мене потонула, ручки було видно з-під води, було видно кофтину червону, але вже вона вже була дитина під водою. Ці дві барахталися ще. Я їм крикнула: хлопці, тримайте, щось будемо робити. І побігла за допомогою.
Збільшити кількість стендів з фотографіями загиблих воїнів на Алеї героїв у Чернігові та зробити їх постійними. Це один із семи пунктів листа звернення до обласної військової адміністрації від ініціативної групи, до якої входять рідні захисників України. Як розповіла голова ініціативної групи Світлана Ніколаєнко, також серед очікуваних змін – зустріч кортежів із загиблими воїнами, присутність представників влади на похованнях тощо. Звернення підписали двадцять три людини.
Ми виступаємо за те, щоб встановили постійну алею для наших героїв, для всіх, хто загинув, по можливості, хто зник безвісті. Отак, туди, туди, кожному воїну, щоб було місце.
Війська Р Ф продовжують щодня обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було сто сорок приходів по дев'ятнадцяти населених пунктах у Семенівській, Сновській, Новгород-Сіверській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, запускали безпілотники та робили скиди з них. У двох селах Ніжинського району внаслідок атак шахедів пошкодило фермерське та агропідприємство, а також приватні будинки. Пошкоджені дахи, вибиті шибки, тріснуті стіни. Таких руйнувань через падіння російського шахеда у ніч з дев'ятого на десяте березня зазнали п'ять житлових будинків у селі Петрівське на Прилуччині. Як розповів Суспільному місцевий житель Іван, усе сталося близько другої години ночі. Чоловік почув вибух і запах гару, а зранку побачив вирву у сусідньому городі та пошкоджені будинки.
Мотора не знайшли. Основна частина не обичний шахед, а якийсь новий. Турбоустановка стоїть, тобто він не деренчить нічого.
Державна програма «Є відновлення», здорожчання матеріалів та робочої сили. Такі основні причини зростання цін на нерухомість у Чернігові називають експерти. За словами виконавчої директорки Агенції нерухомості Антоніни Пономаренко, вартість житла в середньому збільшилась на п'ять-десять тисяч доларів. Зі слів представниці компанії-забудовниці Даяни Кривопиші, на сьогодні є великий попит на будівельників, бо багато хто воює.
Ну, якщо дивитися по цінам, враховуючи від першого січня, початку року дві тисячі двадцять четвертого року до кінця двадцять четвертого, то вони виросли. І вони виросли стрімко. Це коливається ціна від п'яти тисяч доларів до десяти тисяч доларів.
До тридцять першого травня планують завершити ремонт та відкрити рух транспорту на ділянці дороги біля перехрестя вулиць Степана Бандери та Леоніда Пашина у Чернігові. Про це Суспільному розповів начальник цеху з ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Роман Давлеткужин. На цій ділянці у жовтні дві тисячі двадцять третього року утворилося провалля, яке поступово збільшувалося. За рік там почали підготовчі роботи, а ремонт тоді планували завершити до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Та через погодні умови роботи відклали, сказав менеджер зі зв'язків із громадськістю А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Владислав Савинок.
Роботи зупинилися восени в листопаді місяці, тому що ґрунти були мокрі, а це покладало свій відбиток на можливу якість робіт. Тому начальник цеху А Т П двадцять п'ять двадцять вісім звернувся до виконкому міської ради з проханням призупинити роботи, бо вони були б неналежної якості.
Про ймовірний підкоп до банку його співробітники дізналися за місяць до підриву. Про це стало відомо тринадцятого березня під час засідання у Чернігівському районному суді. На ньому допитали провідного фахівця банку Олександра Голівця, який відповідає за систему безпеки. За словами чоловіка, про підкоп він дізнався від мешканців багатоповерхівки, до якої прибудований банк. Тоді на місце приїжджала слідчо-оперативна група та проводила слідчі дії.
В цей же проміжок часу мені повідомила співробітниця І Б С, що це індивідуальне банківське сховище, що на підлозі на плитці знаходиться якийсь пил. Я глянув, пошкоджень не було.
Нагадаємо, шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року близько четвертої ранку у приміщенні одного з банків Чернігова на вулиці Івана Мазепи стався вибух. Тоді пошкодило будівлю та автівки, що були припарковані поруч. Люди не постраждали. У підриві банку та спробі крадіжки звинувачують двох чоловіків – сорокадворічного жителя Запорізької області та сорокаоднорічного жителя Миколаївської області. Вони свою провину заперечують.
Чотири нові напрямки операцій проводять в урологічному відділенні другої міської лікарні у Чернігові після того, як у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року до них переїхали працювати лікарі з Сум. Про це Суспільному розповів гендиректор лікарні Владислав Кухар. У команді сумських лікарів завідувач урологічного відділення Юрій Кудрявцев та ще четверо медиків. З Сум вони переїхали після того, як їхню лікарню атакували російські шахеди. Тепер у Чернігові проводять операції, які до цього тут ніколи не робили. А на лікування до другої міської лікарні приїздять люди з різних регіонів України.
У будь-якої людини, яка там тривалий час прожила десь в певному регіоні, звісно, це ти вириваєш шматочок свого серця. Що там залишився дім, там залишилися друзі. От, але, але ми тут маємо дуже велику кількість цікавої роботи, а для, для будь-якого хірурга це е, саме основне в його житті.
Населення прикордонних сіл Камінь і Кам'янська Слобода на Новгород-Сіверщині після початку повномасштабного вторгнення зменшилось удвічі, розповів Суспільному діловод старостату Сергій Анденко. До цих сіл перестали їздити постачальники після того, як продуктова машина потрапила під обстріл. Через загрозу туди не доїжджає швидка.
Всі тікають, тікають. Ну, я думаю, багато не повернеться. Скажи, куди тікати? Розкажи, куди тікати? Так само, хоч там будет бить, що тут будет бить. Так, так тут додому.
Відновили зір вісьмом людям похилого віку з прикордонної Новгород-Сіверської громади. П'ятеро з них підопічні стаціонарного відділення Центру надання соціальних послуг. Операції робили безплатно офтальмологи-хірурги з Чернігова. Наталія Степаніщенко розповіла, після відновлення зору вперше розгледіла обличчя сусідок по кімнаті.
Если ехать на операцию, двадцать пять тысяч. Один глаз. А мне два надо. Мне таких денег никогда не видела и не увидела бы.
Змінила професію фінансистки, стала баристою та навчилася лате-арту. двадцятичотирирічна Олександра Бондаренко з Прилук три роки працює в одній з місцевих кав'ярень. Суспільному розповіла, любить мистецтво та дарувати людям гарні емоції, тому щодня малює на каві тварин, квіти та символи. Лате-арту переважно навчилася самостійно. На початку року Олександра стала однією з двадцяти чотирьох барист України, які взяли участь у чемпіонаті з лате-арту.
Для баристи це мистецтво і плюс подарувати емоції людям. Коли ти малюєш там якийсь малюнок, такий, ту ж саму собачку, або якусь там тваринку, або, мабуть, символ, символіку, тоді людям приносиш, і вони такі: "Вау, клас!" І це, ну, насправді нічого такого, наче, але баристі це дуже приємно.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.